На корпусі є чотири кнопки: Mode, Light, Start і Down. Щоб увійти в налаштування годинника, натисніть кнопку Light і протримайте. Є. Перемикання між параметрами годинника здійснюється кнопкою Mode, а зміна значення більше і менше кнопками Start і Down. Ось як це працює. Знизу може бути дата або кількість кроків, пройдених за день. Якщо я хочу бачити крокомір замість дати, то потрібно натиснути кнопку Start. Далі натискаємо кнопку Mode і перемикаємося на меню Пам'ять. Тут у нас вся інформація по крокоміру за місяць. Знову натискаємо Mode і перемикаємося на секундомір. Start запускає секундомір. Down скидає показник до нуля. Наступне меню Таймер. Щоб задати значення таймеру, знову ж таки затискаємо кнопку Light. Виставляю налаштування кнопками Start або ж Down. Зафіксувати налаштування потрібно кнопкою Mode. Така ж схема діє на інші функції годинника. Після таймера йде меню будильника. Далі метроном. А після того компас – надзвичайно важлива річ для військових. Щоб відкалібрувати компас, затискаємо Light і натискаємо Start. Далі, коли Далі, коли по циферблату почали рухатися позначки, крутимо годинник в напрямку цих позначок. Коли компас буде налаштовано, на екрані з'явиться надпис ОК. І останнє меню сетап. Тут ви налаштовуєте Alps під себе, обираєте значення чоловік ви чи жінка, зріст, вага і так далі.